Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 9 класу, і сьогодні наше вже третє заняття за курсом 9 класу і 84 за усім курсом фізики. Тема нашого уроку сьогоднішнього – магнітне поле струму та правило Свердлика. Тобто ми сьогодні розглянемо цю тему, але ж перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставте лайк та напишіть коментар. А також за бажанням, якщо це відео стане для вас корисним, поширте його серед своїх друзів та знайомих, кому це може бути також корисним. Саме так ми можемо поширювати українські уроки, український контент та розвивати україномовний YouTube. Добре, переходимо до вивчення цього уроку. Магнітне поле струму. З попередніх занять ви, напевно, вже знаєте, що якщо в нас є певна заряджена частинка, якщо у нас є провідник зі струмом і так далі, то навколо нього завжди існує магнітне поле. І як це магнітне поле діє на провідник, я вам сьогодні розповім. І головне, як визначати, куди напрямлені його магнітні лінії. Тобто ми пам'ятаємо, так, що в нас, якщо в нас є магнітне поле, то відповідно це магнітне поле має свої магнітні лінії. Магнітні лінії – це умовні такі позначки ліній, тобто, що виходять з північного полюсу магніту та заходять у південний. Дивіться, якщо в нас є, як я вже сказав, провідник зі струмом, то навколо нього є магнітне поле. Але ж як визначити, куди напрямлені магнітні лінії цього магнітного поля? Тут все дуже просто. Для цього і є правило Свердлика. Правило Свердлика, про що воно каже? Тут ось я його написав, можете його переписати до себе до зошита, я вам поясню просто. Якщо в нас є провідник, перше і найголовніше, що нам необхідно знати, це у який бік напрямлен струм. Тобто, якщо струм в нас напрямлений за провідником догори, то робимо ми так. Ну, у будь-якому випадку ми використовуємо правило правої руки, тобто за допомогою правої руки ми можемо визначити, куди, як точніше напрямлені лінії магнітної індукції. Якщо ми знаємо, що сила струму у провіднику напрямлена, скажімо, туди догори, то ми просто беремо праву руку, підставляємо її, великий палець вказує на напрямок струму, а оці чотири пальці вони вказують на напрямок лінії магнітної індукції. Тобто ось дивіться, виходить, якщо я ось так поставив, струм іде туди, а ці чотири пальці показують напрям. Тобто ось так вони йдуть. І давайте визначимо, скажімо, а що робити, якщо провідник лежить ось так. Якщо провідник лежить ось так, то ми також застосовуємо правило правої руки. Беремо праву руку, підставляємо до провідника. Струм тече туди, праворуч. Тобто ми підставляємо руку і ось ми дивимося так, що в нас пальці дивляться сюди. Тобто і лінії магнітної індукції йдуть саме так. Тобто ви можете самі попрактикуватися, тут нічого складного нема. Давайте ще наведемо якийсь приклад. Скажімо, якщо в нас провідник, струм за провідником напрямлений донизу. Як тоді бути? Так само беремо праву руку і ставимо її ось так.
Ставимо її ось так. Великий палець вказує на напрямок струму, тобто донизу, а оці чотири пальці показують, як напрямлені магнітні оці лінії. Тобто ось саме так. Тобто ось приблизно така тема, нічого складного немає. Якщо прочитати це правило, дивіться, якщо спрямувати великий палець правої руки за напрямком струму в провіднику, то чотири зігнуті пальці вкажуть напрямок лінії магнітного поля. Тобто те саме, що я вам розповів, тільки я вам показав на прикладі. І також дивіться, я ще казав, що ніж ближче ми знаходимося до цієї зарядженої частинки, тим магнітне поле буде більшим, точніше сильнішим. Якщо ж ми віддаляємо від провідника, віддаляємось від провідника, то і там магнітне поле буде вже меншим. Тобто, якщо ми підносимо певний магніт до провідника безпосередньо біля нього, то магніт буде якось реагувати, притягуватися там чи ще щось. Якщо ж ми магніт поставимо подалі від провідника, ну то відповідно магніт цей може не зреагувати. І якщо ми збільшуємо силу струму, то і магнітна індукція також буде збільшуватися. Тобто ви також це маєте розуміти. Я сподіваюся, що ця тема була для вас корисною, сподіваюся, ви її зрозуміли. Можливо, залишилися певні запитання. Якщо так, то пишіть в коментарях. Якщо ні, то усім дякую за увагу. Очікую усіх на наступному уроці. Не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу.